Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми з вами поговоримо про гітарні голови грифу. Які вони взагалі бувають, які в них є плюси та мінуси, чим відрізняються, на що варто звернути увагу при виборі інструменту або його побудові, тому що ми, окрім просто розмов, ми також їх будуємо. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, які голови грифу на ваших гітарах, які вам подобаються і що б ви хотіли в них змінити. А ми починаємо. Також, друзі, в мене є свій телеграм-канал, куди я викладаю деякі речі, які не виходять на YouTube. Тож за посиланням у описі під цим відео, будь ласка, запрошую вас доєднатися до моєї спільноти. А тепер до теми самого відео. І так, друзі, в нас у гітар є всього два типи голови грифу. Вона або присутня, або її немає. І відсутність голови грифу, як на хедлосах типу Штранберг та всіляких інших, Гок, наприклад, це максимально ергономічне рішення. Пояснюю, чому в них не буде всіх тих нюансів, про які ми поговоримо далі у відео. Тобто відсутній буде ефект арфи, відсутність е, відламу башки, як у гібсонів, а також зайвого тиску струн на саме по собі дерево, а також стрій буде триматися більш залізно. Це саме головне, що зараз люди винайшли у гітарних будуваннях, що покращує загалом всю ергономіку інструмента. Але є питання стосовно зовнішнього вигляду таких інструментів, а також чиста смаковщина. Мені особисто вони не так сильно подобаються. Якийсь певний час я дуже хотів собі Штранберга, але потім спробував зробити собі аналог корпусу і зрозумів, що це дуже мала гітара і мені вона просто незручна. А тепер до саме гітар з головою грифу. Там також є розподілення на кілька варіантів. Тобто в нас є голови грифу під кутом, якось тут. І в нас є прямі голови грифу, які не мають кута, як ось тут. Поговоримо спочатку за них. Дивіться, які в них є плюси. Ми розпочнемо з плюсів. Через те, що загалом найчастіше гітари з прямими головами грифу мають кілки шість в ряд, струна в нас йде по прямій лінії, не маючи жодних перегибів у поріжку, за рахунок чого немає такого сильного застрягання, як, наприклад, на гітарах по типу Les Paul, де у нас струни такі ось, під кутами просто неймовірними, на екрані ви зараз бачите, або від фірми Dean, де дуже круті гарні хедстоки, але самі зрозумієте, що є але. Далі. Який ще неймовірний плюс? Волокна дерева в нас ідуть по прямій лінії. Не, голова грифу не йде накість волокон. І це додає моцності самій по собі голові грифу, додає впевненості у тому, що вона не відламається. Є варіанти, коли дуже сильно стукнулись, але за рахунок, за рахунок того, що дерево тримає своїми волокнами, які йдуть паралельно струнам напруження, то все тіп-топ, вона не відламається, але точніше не так часто буде ламатися. Були випадки, я скидував у свій телеграм-канал, вони просто тут розколюються десь, ось тут, але не відламуються. Далі, які ж в нас мінуси? На мій погляд, мінусом є ось такого типу ретейнери. Ось ці штучки, які додають кут струнам, тому що в іншому випадку струни би вилітали з поріжка і грати було б неможливо. А також додають самого по собі тиску на поріжок, за рахунок чого більша резонація у грифу проходить від струн. Чому мінус? Часто в них недошліфовані пазіки, і струна в них починає застрягати, що не додає стабільності строю. Тобто ви накручуєте струну, граєте, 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 пдинь, і у вас струна проскользнула, і нота вже не налаштована. І це великий мінус. Рах... Вирішується все роликовими ретейнерами, але, на мій погляд, краще зробити маленький кут у голови грифу, але залишити ось такі кілки в ряд, тому що коли кілки в ряд, це в нас, як я вже називав, пряма струна, і з ними все топ по налаштуванню. Також прикладом є мій семиструнний Дін. Тут також сім в ряд, струни йдуть прямо, але вона під кутом. І на цій плавній ноті ми переходимо до голов грифу із кутом. Перший та самий головний нюанс, який є у таких гітар. Часта поломка голови грифу. Тут будемо починати з мінусів. Давайте поміркуємо. Якщо у нас голова грифу не вклеєна, а волокна, як я вже казав, йдуть, голова грифу йде поперек волокон, в нас не так надійно тримає напруження деревина. І у випадку, коли ми сильно вдаримо по голові, гітара впаде, є вірогідність, що у місці нахилення голови грифу ми можемо відламати дерево, тому що там найтонша точка взагалі у дереві. Тому що хто знає, той знає, і ми можемо побачити на цій гітарі, так як в нас відкритий паз під анкер, що це буде найтонша точка у грифі, а вона загалом проходить на перетин. І якщо у вас немає волютиця якось тут, великий шанс її зламати. Але є рішення, яке дуже часто зустрічається в бюджетних гітарах. Голова грифу в нас вклеєна окремо.
Під кутом. І тут волокна в нас продовжують йти прямо як на голові грифу з прямою головою. Тобто це рішення, загалом, якби здається, що це удешевлення конструкції, але максимальне її покращення в плані моцності. І, на мій погляд, краще зробити так або зробити малий кут, тому що волют може також не врятувати вашу голову грифу у випадку сильного пошкодження. Хоча все це ремонтується доволі легко, інакше гітари Гібсон продавалися б вдвічі, втричі і швидше, і дорожче, ніж зазвичай. Далі. Загалом, що ще хочу додати про голови грифу, які йдуть під кутом або розташовані три на три, якось тут. Це повне шанування класики стосовно класичних гітар, старих акустичних гітар, коли все це так робилося. Там трішки інші струни використовувалися, вони не мали такого сильного натягу, тому при перегибі струн на поріжку у нас не було такого тиску і не було таких проблем із налаштуванням. Тобто, коли ви крутите струну, струна більш-менш спокійно собі проходила і не мала жодного тиску на сам поріжок, такого сильного, як загалом на сучасних металевих струнах. Загалом, які є мінуси у голови грифу у будь-якої? Це ефект арфи. Тут вам допоможуть демпфери, ми про це говоримо майже в кожному відео. Це, як я сказав, нюанс всіх гітар, вирішили їх тільки безголові гітари. На мій погляд, це не є такою сильною проблемою, якщо ви знаєте, як її вирішити. Тобто демпфер, резинка, ізолента, як, як вам подобається, що, що є під рукою. І взагалі, як собі обрати голову грифу, як обрати гітару. Беріть те, що подобається вам зовнішньо, але розумійте, які недоліки будуть у вас з тою чи іншою головою грифу і як їх вирішувати. Тому що ми про це говоримо в кожному відео, що не так. Хто не знає, це рубрика на каналі, яка доволі сильно всім подобається, сподобалась. І за посиланням в описі під відео ви можете перейти на список відтворення, в якому я пояснюю, чому на певній моделі гітари є певні недоліки, а також ми завжди говоримо про голови грифу. Тож, коли обираєте собі гітару, звертаєте увагу на голову грифу, тому що, по-перше, чи буде вам легко побороти ефект арфи, чи влізе у вас туди демпфер, чи буде великий перегиб і вам треба буде замінювати поріжок або на роликовий, або на графітовий, або доробляти свій поріжок, щоб струни там не застрягали. Це дуже головні речі. Загалом все налаштування інструменту впливає на зручність гри на ньому та якості звуку. Від себе хочу додати, мені подобаються голови грифу, які інверсні, тобто перегорнуті, і мають струни в ряд. А які подобаються вам, пишіть в коментарях. І на сьогодні дякую. Всім гарного дня!